Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 3489-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 771 тисяча гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 37, 14, 41, 17, 36. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8421 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон В комплект кульок номер 1, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 69, 59, 56, 62, 79, 52, 7, 5, 64, 2, 68, 66, 73, 60, 75, 48, 6, 46, 50, 67. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7274 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу.
4, 2, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 2, 0. Бережіть себе. Все буде Україна!